Нове укриття у дитсадку.
Для нас це просто неймовірна подія.
Як благодійники допомогли його облаштувати. Стало менше білбордів.
На сьогодні заплановано демонтаж 5 рекламних засобів.
Комунальники демонтують незаконні рекламні споруди. Надихалися гончарством.
Поки що в мене знайомство з глиною, перше моє знайомство.
У Миколаєві провели майстер-клас для родин військових. Сьогодні вівторок, 30 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Вчора миколаївські надзвичайники 41 раз долучались до гасіння пожеж, які були у всіх районах області. Серед резонансних подій – загоряння у Новому Бузі. Там 93-річна бабуся намагалася самотужки загасити свій сарай. Натомість отримала опіки рук та ніг. З осередку пожежі її витягли сусіди. Постраждалу госпіталізовано. Також вчора вдень вогнеборців викликали до Степівської громади. Там загорілася вантажівка з пшеницею. Завдяки своєчасним заходам врятовано 35 тонн збіжжя та ще два вантажні автомобілі. Воїни Миколаївської 79-ї бригади ДШВ показали блискучу бойову роботу артилеристів, операторів ударних дронів, протитанкістів, саперів та піхотинців, які відбили черговий масований штурм окупантів на Курахівському напрямку. Ворог упродовж одного дня задіяв проти українських захисників 10 танків, 47 бойових броньованих машин з піхотою, 10 мотоциклів та одну багі. Попри шалену кількість ворожої техніки, у ході бою наші воїни вразили 12 бойових броньованих машин, 8 російських танків та 9 мотобайків. Знищено 36 окупантів, ще 32 поранені. Таврійські десантники вважають доцільним показувати це відео кожному, хто ще збирається взяти участь у так званій СВО. Нацполіція повідомила про затримання у Харкові молодика, який вночі підпалив автомобіль військовослужбовця за допомогою пляшки з легкозаймистою сумішшю, яку приготував заздалегідь. Палію виповнилося 18 років, йому заплатили 40 тисяч гривень. Випадки підпалів військових автівок наразі почастішали, а комбат 3-ї штурмової бригади Олег Романов навіть закликав побратимів суворо карати зловмисників на місці злочину після того, як сьогодні вночі невідомі знищили автівку медслужби цього військового підрозділу. Далі пряма мова.
Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению,
Я на правах командиру батальйону, за згодою з вищим керівництвом, спираючись на військовий час та на бойовий імунітет, даю усне розпорядження та згоду своїм бійцям на те, щоб у випадку виявлення цих злодіїв, цих тварин, вищий ступінь покарання застосовувався на місці, без залучення правоохоронних органів наших гуманних.
опираясь на военное время, опираясь на правоохранительные органы нашими гуманными, такие вещи должны быть показательны. <clears throat> На месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают.
Такі речі мають бути показові і мають бути на місці усунені ці зрадники, які завелися у нас в тилу.
У центральному та Заводському районах Миколаєва демонтували 5 рекламних споруд, на розміщення котрих не було дозволу. Роботи з благоустрою міста виконуються Департаментом внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. Скількох подібних об'єктів позбулися з початку року загалом, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міської ради продовжує виконувати роботи з благоустрою міста. У Центральному та Заводському районах сьогодні демонтували рекламні білборди, дозвіл на розміщення котрих було анульовано.
Ми знаходимося на Одеському шосе 80, угол вулиці Врожайної. На теперішній час буде здійснюватися демонтаж рекламного засобу за наказом Департаменту архітектури та містобудування. На сьогодні заплановано демонтаж 5 рекламних засобів, по деяким вийшов срок дозволу на розміщення рекламного засобу, по деякі були встановлені незаконно.
Загалом з початку року було демонтовано 25 рекламних засобів та їхні залишки. Раніше подібні конструкції передавали силам оборони для обладнання фортифікацій.
Збройні сили протягом 22-23 року звертались до нас та отримували залишки металевих конструкцій на свої потреби. Листовий метал на покрівлю, металеві конструкції для зведення укріплень.
У департаменті фінконтролю відзначили, подібні роботи з очищення міста від незаконних рекламних споруд заплановані до кінця року.
Загалом ще планується демонтувати близько 40 рекламних засобів, близько 20 тимчасових споруд. Та і будемо продовжувати, якщо буде фінансування, демонтаж залишків рекламних конструкцій.
Сергій Лисюк, Владислав Нойдомський. Новини на телеканалі «Март».
До румунського друга у фурі. Черговий порушник намагався незаконно перетнути кордон України. 28-річний громадянин через інтернет-ресурси знайшов перевізника, котрий за 7 тисяч американських доларів гарантував йому надійний маршрут і комфортний перетин кордону. Для цього водій у багажному відсіку фури облаштував сховок, куди й розмістив клієнта. План подорожі зірвали прикордонники, зупинивши вантажівку на транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені. Стосовно пасажира складено адмінпротокол та скеровано справу до суду. Водієві загрожує кримінальна відповідальність. Вподобайте це відео і підписуйтесь на канал. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. Долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Депутати Миколаївської міськради провели сьогодні чергову сесію та розглянули низку земельних та бюджетних, а також інших поточних питань життєдіяльності міста. Присутні в онлайні народні обранці відпрацювали декілька годин. Докладний розбір їхньої роботи готуємо на завтра.
З робочим візитом до Миколаєва завітали постійний представник ПРООН в Україні Яко Сільє та керівник відділу співробітництва представництва ЄС в Україні Штефан Шльойнінг. Вони зустрілися з Олександром Сєнкевичем та Віталієм Кімом. Головна тема спілкування – відбудова Миколаєва. Гостям розповіли про ситуацію в обласному центрі, підготовку до опалювального сезону, наступний навчальний рік та стан водопостачання. Говорили також про роботу над майстер-планом, який охоплює всі сфери життя містян, та створення сайту моніторингу міжнародної допомоги, де кожен може побачити, що саме отримав Миколаїв та де допомога реалізована. У Миколаєві відновлює роботу один із дитячих садків. Він не працював від початку війни. Тепер благодійники облаштували у закладі найпростіше укриття. Це 230 квадратних метрів освітніх просторів, обладнані усім необхідним для комфортного перебування. Наші кореспонденти вже бачили все на власні очі, тож детальніше про це дивіться далі.
Розвиток у безпечному просторі. У ще одному з миколаївських дитсадків облаштували найпростіше укриття. Завдяки цьому заклад нарешті зміг поновити свою роботу після тривалої перерви, спричиненої російським вторгненням в Україну.
Для нас це просто неймовірна подія, тому що всі батьки, всі діти, наш колектив не уявляє життя без нашого садочка.
Облаштували нове укриття представники благодійного фонду «Сейфт» спільно з Данською радою у справах біженців за фінансової підтримки компанії «Ново Нордіск».
Коли ми дізналися, що в цьому дитячому садочку є підвальне приміщення, яке підходить на те, щоб бути найпростішим укриттям, і що в нас, в принципі, були сили як з нашої сторони, так і зі сторони місцевої організації, то ми зрозуміли, знаєте, як найкраще використання і коштів, і ресурсів, і енергії. І ми знали, що тут буде дуже багато дітей, що воно буде використовуватися. Тому, поспілкувавшись з усіма, оцінивши наші сили, потенціал, ми вирішили, що це буде досить хорошим проєктом.
Тепер на місці колишнього підвального приміщення 230 квадратних метрів освітніх просторів, обладнаних меблями, іграми та дидактичними матеріалами. Крім того, нова захисна споруда повністю відповідає усім вимогам щодо укриттів.
Я хотів би подякувати організації SAFE, Данській раді у справах біженців, а також організації Novo Nordisk за те, що вони знайшли кошти для того, щоб профінансувати цей проект. Взагалі хотів би подякувати нашим партнерам уряду Данії за те, що підтримують через свої бізнеси, а також напряму наше місто, нашу країну. Сподіваюсь, найближчим часом ми переможемо і діти зможуть повернутися до міста Миколаєва і зрадіти тому, що їх садок дуже гарно змінився.
Ми хотіли створити такий простір, у якому дітям буде комфортно, кажуть благодійники. Адже це важливо, аби перебуваючи в укритті під час повітряної загрози, малеча не зосереджувалась лише на страху і тривозі. Тож ми сподіваємось, що яскраві кольори та цікаві іграшки хоч трохи відволікатимуть дітей від таких реалій. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
За умови відсутності нових обстрілів наступні 3 місяці можуть пройти в Україні з мінімальними обмеженнями світла. Про це повідомив член наглядової ради компанії «Укренерго» Юрій Бойко. За його словами, завдяки зниженню температури генеруючої електроенергії в системі побільшало, і зараз Україна перебуває у відносному енергобалансі. Нагадаємо, раніше енергетики прогнозували, що швидко відновити всі знищені та пошкоджені окупантами потужності енергогенерації не вдасться, а українці мають заздалегідь подбати про те, як забезпечити свої енергопотреби взимку. Бійці Миколаївського стрілецького батальйону поліції показали сьогодні, як підвищують свій фаховий рівень та набувають нових вмінь у межах спецпідготовки. Нині бойовий підрозділ, до складу якого увійшли правоохоронці з різних служб Головного управління Нацполіції Миколаївщини, проходять вишкіл на полігоні. В умовах, наближених до бойових, поліцейські отримують знання із тактичної, вогневої, домедичної, фізичної, інженерної підготовки та вдосконалюють фаховий досвід. Дільничі, оперативники, слідчі, дізнавачі, офіцери громад тощо. Усі вони об'єднані єдиною метою – захистити рідну землю, йдеться у повідомленні. У Миколаєві члени сімей захисників України опановували гончарне мистецтво. Організували майстер-клас за підтримки програми реінтеграції ветеранів та Центру освіти для дорослих «Південь». Як майстрині оцінили старання учасників, розкажемо вже за мить.
Поки що в мене знайомство з глиною, перше моє знайомство, дуже цікаво. Ось на задньому фоні моя тарілочка.
У Миколаєві тривають заходи з підтримки сімей захисників України. Зокрема, на тематичному майстер-класі містян вчили виготовляти гончарні вироби. Організував івент Центр навчання та освіти для дорослих «Південь». Підтримку проєкту реінтеграції ветеранів надає Міністерство закордонних справ Німеччини.
Сьогодні ми станемо учасниками майстер-класу з гончарства, який вперше проводиться в стінах студії таврійського розпису, майстерні таврійського розпису. Він буде саме для ветеранів, військових, а також для членів їхніх родин. Але як я вже знаю, хто буде в групі, то це будуть дружини, мами. І дійсно сьогодні будемо надихатися і вперше в цих стінах поринатися, знайомитися з гончарством і отримувати задоволення.
Проєкт наш націлений на ветеранів, ветеранок, а також їхні сім'ї, також сім'ї загиблих і учасників бойових дій.
Працювати з гончарним кругом миколаївців вчила викладачка центру «Південь», художниця і експертка з таврійського розпису Любов Паранюк.
Насправді це не дуже легко. І деякий час потрібно для того, щоб засвоїти хоча б самі такі прості прийоми. Це центрування, витягування головного це стаканчика, з якого головна форма, з якої вже складається, можна витягнути всі інші форми.
Я б сказала, що дівчата справились прекрасно. Для першого разу у нас дуже хороші результати. Зараз вони ще будуть закінчувати свої роботи, там деякий декор наносять, або хто там задумав собі якусь ідею. Всі дуже творчі, тому я думаю, що ідеї будуть дуже цікаві.
Подібні майстер-класи будуть проводитися і надалі, запевняють організатори, оскільки арт-терапія є чудовим психологічним розвантаженням для родин військових.
Зараз хочу спробувати ще один виріб зробити. Ну, дуже цікаво. Органіка, живий матеріал. Ну, надзвичайно.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
На фінал традиційно про спорт. Неймовірна Ольга Харлан здобула першу медаль для України на Олімпійських іграх у Парижі. Після поразки у півфіналі на миколаївську шаблістку очікував поєдинок за бронзу проти кореянки Чої Себін. У драматичній сутичці Ольга поступалася з рахунком 5-11, але далі переломила ситуацію на свою користь та змогла перемогти. Перша медаль збірної у Парижі стала загалом п'ятою для Харлан за всю її історію участі в олімпійських змаганнях. Тепер беззаперечно легенда світового фехтування має одне золото, два срібло та три бронзові олімпійські нагороди і стає другою спортсменкою в історії сучасної України, якій підкорилось таке досягнення. Вітаємо Ольгу та всю Україну! А те, що сказала Харлан одразу після перемоги, справді надихає та ще раз підкреслює важливість таких перемог для нашої країни зараз. Далі пряма мова.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим спортсменам, які не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія. Я присвячую це їм.
Оля, фантастичний камбек зараз з кореянкою. Де ти взяла ці сили? Як це взагалі трапилося?
Я українка. У нас є сили, у нас завжди будуть сили, ми будемо завжди боротися.
Наостанок про погоду у середу 31 липня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячну та жарку погоду, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 30 градусів за Цельсієм. Вітер північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 40%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.